Вітаю глядачів нашого телеканалу. Як пройшов день у Стрию протягом наступних десяти хвилин. Для вас працює Микола Бойків. Будьте з нами. Стрияни повинні знати про своїх героїв. Щоб довідатися більше про Андрія Корчака, працівники музею родини Бандерів запросили рідних та друзів Героя Небесної Сотні. Спогади про загиблого майданівця відбувалися у вузькому колі. Пані Дар'я, мати Андрія, розповіла, що її син на всі українські свята вивішував на балконі синьо-жовтий стяг. Молодша сестра Ольга, яка прийшла на зустріч з чоловіком та сином, написала спогадів на два аркуші, але жінка так розгубилася, що не змогла їх переповісти. Втім, поділилася враженнями від поїздки до Києва, де зустрічалися рідні Небесної Сотні. Обоє, і мати, і сестра місцевого героя, принесли фото та відеоматеріали життя майданівця.
Я ходила тими місцями, де проходили бої, йшла останньою дорогою, куди йшов Андрій, в Маріїнський парк, вверх по Інститутський, в Маріїнський парк. Вони йшли на мирну ходу до Верховної Ради. І так сталося, що Андрій там знайшов свою смерть.
Нагадаємо, що в липні дві тисячі чотирнадцятого Андрієві Корчаку виповнилося п'ятдесят. У пам'яті рідних і навіть однокласників він залишився Андрійком. Він був добрим, чуйним хлопцем, згадує отець Іван Пецюх, його однокласник. Під час зустрічі у музейній кімнаті місцевий депутат Володимир Кам'янка, який також товаришував з загиблим Корчаком, поділився приємною новиною. На могилі Андрія пташка звела гніздечко. Про те, що наш герой мав велике та добре серце, згадав і його похресник та племінник. До музею він привів всіх однокласників, які читали вірші про героїв Небесної Сотні.
Сьогодні ви на небесах і в українців у серцях, думках, у душах, на устах, бо невідомий був вам страх. Ми всі підіймем Україну, заможну, гарну і єдину.
All-inclusive у путівку викладацькій братії майбутні агенти по туризму, вихованці восьмого училища включили не лише проживання та харчування, а й безкоштовні екскурсії, квитки на концерти популярних виконавців і дегустацію європейських та східних смаколиків. З незабутньої мандрівки щойно повернулася і наша знімальна група. Марічка Ходовицька розкаже, які країни відвідала, що бачила та чому італійці закидали українських туристів помідорами.
Незвичайне представлення звичайної професії нині відбулося на території Стрийського професійно-технічного училища номер вісім. Третьокурсники, майбутні туристичні агенти, пропонували клієнтам акційні путівки до Італії, Іспанії, Франції, Туреччини та Китаю. А по поверненні додому обіцяли ще й турне по Україні.
Ми попробуємо пройти таку невеличку екскурсію, яка ознайомить нас з традиціями, звичаями, символікою даних країн, їхніми стравами, з національними їхніми якимись певними самобутніми такими колоритними моментами їхнього життя.
Оцінювати перші навики майбутніх працівників туристичних компаній приїхали викладачі з усієї Львівщини. Ось ця пані зі Львова рекомендує старшокласникам стрийських шкіл вчитися на туристичних агентів. Більше того, саме ця професія зараз на часі.
На даний момент сім навчальних закладів готує професію агент з організації туризму. Ви знаєте, що зараз е, е, туризм буде розвиватися, він вже розвивається після Євро дві тисячі дванадцятого року. І наступні роки на перспективу ця професія дуже-дуже потрібна нам у області.
Вже наприкінці професійної презентації викладачі зізналися й не очікували, що стрийські студенти такі талановиті, вони вміють співати, танцювати, вільно спілкуватися кількома іноземними мовами. Розповідь про кожну країну студенти розпочинали з виконання її гімну. Кожна молода компанія була одягнена в національний одяг Італії чи Іспанії, Франції або ж Китаю чи Туреччини. Красуні дівчата просто неба демонстрували модні фасони одягу, виконували національні танці. Подорожуючи цими країнами, учні пригощали туристів французькими круасанами, італійською піцею, східними десертами та українськими варениками.
Існують ресторани, де готують суші по оригінальному рецепту.
Іспанії славиться соус чилі, соус помідорів, перцю і цибулі.
Найвідоміші з насолод – баклава, цукати з каштанів, лукум та халва. Халва – це дуже і дуже старовинна страва.
І як завжди на нашому українському столі будуть вони, про яких знаємо бува усе, від сірників до приготування.
У небо запускали небесні ліхтарики та синьо-жовті блакитні кульки. Намандрувавшись досхочу, усі повернулися на Україну. Дорога додому, як завжди, була найкоротшою, а мандрівка рідними просторами, як з'ясувалося, найсолодшою.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Михайло Бурков повернувся до України із золотом. Днями в угорському місті Казінцбарціка завершився чемпіонат Європи з важкої атлетики серед ветеранів. Участь у турнірі взяло чотириста учасників з тридцяти країн Старого світу. Українську збірну на цих змаганнях представляло восьмеро спортсменів, двоє з них зі Стрийщини – Михайло Василів і Михайло Бурков. Обидва здобули золоті нагороди. Бурков у своїй віковій категорії п'ятдесят п'ятдесят чотири роки зумів у підсумку підняти двісті двадцять три кілограми. Це дозволило йому залишити позаду себе одинадцять важкоатлетів. Тепер уже для шестиразового тріумфатора континентальних і світових першостей ця звитяга не стала несподіванкою. Уродженець села Загірне зізнається, результат показав хороший, втім міг би зазіхнути і на більше, та й цього вистачило для вкрай впевненої перемоги.
Я виступав за команду першим номером. І відповідальність дуже була велика, і переживання, і в тому процесі, що треба було працювати на команду. В ривку я виконав всі три попитки. Це тобто дев'яносто п'ять кілограм, сто кілограм і сто два кілограми. А у поштовху я штовхнув сто сімнадцять, сто двадцять один.
На цьому, каже спортсмен, не зупинятиметься. Він уже розпочав підготовку до наступного важливого старту. У серпні цього року в Копенгагені відбудеться світовий форум з важкої атлетики. Дворові команди боротимуться за кубок. Традиційний турнір у нашому місті, як завжди, організують активісти громадської організації «Молодь Стрийщини». Цьогоріч футбольне дійство, яке відбудеться вже цієї суботи на міні-стадіоні ДЮСШ, підтримали сталі партнери – благодійний фонд родини Карпінських та нова стрийська піцерія. Участь у футбольному змаганні візьмуть Дрогобицька дворова команда, хлопці з Львівської політехніки та новостворена група стрийської підземки. Організатори радо вітатимуть усіх, хто вміє та любить грати у футбол. Турнір серед дворових команд у нашому місті проводять уже вчетверте. Зазвичай змагання проходять напередодні Дня міста, Дня Незалежності та зимових свят.
Так само запрошуємо Т Р К «Лан» формувати свою команду, так, об'єднуйте журналістів, грайте в футбол разом з нами, так, боріться за здоровий спосіб життя. Плюс, я думаю, ми подумаємо якусь таку гарну атракцію, щоб було цікаво, що команди не просто пограли в футбол, а й зробили щось корисне для, для нашого міста.
Перемога, дві нічиї і поразка. Такими здобутками відзначилися футболісти Академії «Скала» в останньому турі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Усі чотири команди в цей ігровий день протистояли своїм одноліткам із Ужгородського СДЮШОР. п'ятнадцятирічні на виїзді програли нуль два, а сімнадцятирічні розписали результативну нічию один один. Вдальше вихованці футбольної школи зіграли на домашньому стадіоні, і якщо команда Ю шістнадцять також додала лише один бал до турнірної таблиці, їх матч завершився з рахунком два два, то Ю чотирнадцять змогла перемогти два один. В останній день травня пройде черговий тур в ДЮФЛ. Суперником малиново-зелених буде команда з Володимира Волинського. Таким цей день побачили наші журналісти. Випуски новин ви можете переглядати на сайті телелан крапка ком крапка ю а, номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Завтра у цій студії працюватиме Марічка Ходовицька, а я кажу вам на все добре. Зустрінемось. У середу у Стрию малохмарно, синоптики по обіді прогнозують дощ. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти двох тепла. Вітер дутиме на схід зі швидкістю три метри за секунду.